Вітаю усіх з Міжнародним днем музики. Першого жовтня кожного року люди відзначають це свято, свято музики. Воно було засновано ще у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році за рішенням ЮНЕСКО і щорічно відмічається в усьому світі. А що ж таке музика? Про неї нам розкажуть наші дошкільнята.
Музика як казка, музика жива, і не треба серцю будь-які слова.
В музиці найвище вічне почуття, це любов і туга, саме життя.
Музика, як море, то стромить, то ні. Там знаходить серце рятівні вогні.
У царствах музики казкової звучить свята музична мова, і розуміють в цілім світі її усі дорослі діти. Мова музична є дуже багато, гарно вивчайте цю мову, малята.
Музика – це мова почуттів. Вона супроводжує людину все життя. Музика володіє величезною силою. Вона і заспокоює, і звеселяє, підіймає настрій, спонукає до творчості та праці, навіть лікує. Музика не старіє, вона буде жити стільки, скільки буде існувати людина. Вітаємо з Днем музики! Бажаємо, щоб у вашому житті звучала лише музика радості.
Музика живе в мріях і думках, мовчанні і слові. Музика живе в наших почуттях тривоги і любові. І коли звучить вона, зупиняється час. Все народжується знов, ніби вперше, кожен раз і про все забувається, лиш любов залишається. Затихає все, замовкає все, завмирає все на землі, коли музика звучить. Затихає все, замовкає все, завмирає все на землі, коли музика, музика звучить. Може, і давно сивіє печаль у когось на скронях, може, із дощу або із сльози краплина в долонях, може, ще початком буде кінець, і настане свято для наших сердець, і про все забувається, лиш любов залишається. Затихає все, замовкає все, завмирає все на землі, коли музика звучить. Затихає все, замовкає все, завмирає все на землі, коли музика, музика звучить. Про все забувається, лиш любов залишається. Затихає все, замовкає все, завмирає все на землі, коли музика, музика звучить. Музика звучить, звучить.